Я буду грати зараз в Майнкрафт. Я обновив версію трішки. Не на максимум, але трішки сильніше обновив. І чогось воно мій домик обчесало. Раз, два, три. А тут раз, два. Так. Чого воно не обводить? Почекайте, може, у мене тут стоїть, що я відвідувач надо. Почекайте, скасувати. Особливе. Скасувати. Ага, особливого нічого нема, а в оператора. Так, все працює. Зараз будемо відбудовувати домик. Так, раз, два, три, чотири. Получається, мені потрібно тут стінку возродити, бо чуть-чуть її обчесало. Обкресало. Ну нічого. У мене топорик почти зламався. Зламався. Ну нічого, сейчас щось зробимо. Так, ці крафти мені майже не надо. Ладно, я подивлюсь, чи є у мене залізо. А куди моя скриня пропала? Чи я переніс її, чи вона просто пропала? Не знаю. Мої реси пропали. І скін знявся. Блін, а на цій версії, що скачав неофіційно, то я не зможу поміняти скін, прийдеться грати з таким. Ладно. Надо дерево, бо сундук пропав кудись з переносом версії. Ну, село хоча б нормальне є. І його не затронуло. Я ринок відкрити не можу, скіна не можу змінити через ринок. І тому я буду грати в скіні Алекс. Ну, це не точно, воно може потім поміняти. Не знаю, чого воно зробило це. Ну, взагалі, не жалуюсь. Бо це ж все-таки бетка. Здобуваємо дерево. Мені треба сундук скрафтити. І воно мені тут світ обкресало. Воно таке, ми тобі стеремо світ, і стерло мені півхати. Жалко, звісно. Так. Ага, раз. О, здорово.
Скрафтили доски. Пролагує трохи. Ну нічого. Чого не ставиться? Ау. Сундук мій став невидимим. Ой. А що? Я його зламаю. О, випав. А реси не випали. Перенос з версіями — это плохо. Бо на мой мир повлиял он очень плохо. Очень уж плохо. Ладно, топорик хай буде. Краще хай там полежить. Сейчас скрафтим палки. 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 One, nine, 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 nine. Мої реси просто пропали. Перенос з версіями — це плоховата була ідея. Очень плоховато. Дерево тоже обрезали. Ладно. Подивимося, що тут з генерацією. З генерацією. Дамбик. Угу. Тут десь должна быть лава. Лава є. Генерация поблизу. Нормально сохранилась. Но мой дом обрезала генерация нова. Жалько, жалько. Мяу. Здорово. Я перенес с старой версии на новую мир, и мне хату обрезало. Чуть-чуть обрезала стену. Чё я вообще бегаю? Мне надо здобыть доски и потом новый топорик. Бо без топорика нового железного мой будет поломан. Я их скрестю, и будет целый топорик. И кто не знал, на новых версиях майна можно схрещать топорики. Если у тебя два железных наполовину поломанных топорика, з'єднав в крафтилке, и получился один целый.
Ну, все зависит от того, насколько он поломан. Так. Сейчас что-то будем делать. Так, опа, опа, попа. Тут тоже поставим. Мне надо только тут. Ай, паук, валим. Вот я и хочу, но сейчас я занят другим. Мне надо домик восстановить, бо его генерация испортила. Новая генерация. Аккуратненько. Паук, я тебя не трогал, зачем ты на меня пошел? Так что я встану. О, не бьешь. Все, молодец, паук. Короче, я не знаю, напевно, буду недовго грати. Нема. Никакой. И стрим будет недолго. Никакой. Ой, я случайно чат виключив. Тепер я не бачитиму чат. Ну, все одно я довго грати не буду. Бо я зайнятий трохи. І, коротше, всім пока. Бо часу мало. Завтра буде ввечері.